По Москві серія вибухів, багатоповерхівки, газосховища, вулиці. Ускрізь відчули ударні хвилі. Наслідки руйнувань неабиякі. Справжній жах. Повсюди жертви та постраждалі. Росію накрила реальна біда. Більше того, ракети Р Ф, які вони запустили по Україні, не долетіли і упали на самих росіян. Аби так було кожного разу. Війна б давно закінчилася. Моторошні кадри вражають. І про це поговоримо далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. У Москві ряд вибухів і пожеж. Палає на газових складах. На відео пожежі, що з'явилися у соціальних мережах, можна почути мегавибухи. Про пожежу, зокрема, повідомляє телеграм-канал «Оперативний Зе Ес У». Також інцидент повідомив російський пропагандистський телеграм-канал «Шот». Він констатує, що чути вибухи та видно густий чорний дим, та зазначає, що, за його даними, дах будівлі обвалився. А для гасіння пожежі викликали пожежний потяг. Але на цьому пригоди в Р Ф не закінчилися. Так стало відомо про те, що крилата надзвукова ракета, випущена із бомбардувальника Ту двадцять два М три, влучила по території областей Р Ф, начебто таких інцидентів сталося декілька. Самі ракети мали вдарити по Україні. І через це у багатьох рашистських населених пунктах немає електроенергії, пише Радіо Свобода. За даними місцевих видань, жителі сіл Єлецького району чули сильний гуркіт, а потім у них зникли електроенергія та вода. Також вони стверджували, що почалися перебої в роботі стільникового зв'язку. У полі поряд із одним із населених пунктів виникла величезна вирва. Телеграм-канал «База» уточнив, що всього без світла залишилися мешканці п'ятисот сорока будинків у шести населених пунктах. У той же час, коли ракети Р Ф бомбили Росію, у престижному житловому комплексі Алі Паруса в Москві стався вибух. Причина вибуху та місце закладки вибухового пристрою поки невідомі. Однак рашистські ЗМІ повідомляють про значні руйнування у холі будівлі. За попередньою інформацією, загиблим може бути президент Федерації боксу так званої Д Н Р та засновник батальйону «Арбат» Армен Саркісян Нагалетович. Офіційного підтвердження цього поки немає. Раніше Ес Бе У та Нацполіція України задокументували злочини Саркісяна, кримінального авторитета з Донеччини, який переховувався на окупованій території та співпрацював із рашистськими силовиками. Він входив до найближчого оточення екс-президента-втікача Віктора Януковича та перебував у міжнародному розшуку за організацією ліквідації у центрі Києва під час Революції Гідності. Після початку повномасштабної війни Саркісян створив на замовлення Еф Ес Бе збройне формування «Арбат», до якого залучав рецидивістів, засуджених за тяжкі злочини. Його угрупування воювало проти Зе Ес У, а сам Саркісян керував вербуванням в'язнів на окупованій частині Донеччини. Контррозвідка Ес Бе У також встановила, що через підконтрольні компанії він забезпечував окупантів пальним, тепловізорами та будматеріалами. За це йому заочно оголосили підозру за статтями Кримінального кодексу України щодо пособництва державі-агресору та участі у незаконних збройних формуваннях. Саркісян відомий у кримінальних колах як Армен Горлівський, був наближений до олігарха Юрія Іванющенка, Його люди, за даними ЗМІ, брали участь у подіях так званої «рашистської весни», захопленні адмінбудівель у Горлівці та причетні до нападів на журналіста В'ячеслава Веремія та опозиційного депутата Володимира Рибака. Між тим, також російське місто Волгоград опинилося під масованим нальотом безпілотних літальних апаратів. Росіяни публікують у мережі десятки відео із прольотами дронів та роботою протиповітряної оборони. За даними рашистських ЗМІ, після вибухів у низці районів зникло світло. Також у жителів міста виникли проблеми з мобільним зв'язком. На декількох відео можна побачити момент влучання, після якого починається пожежа. Під ударом міг опинитися нафтопереробний завод, який належить другій найбільшій у Р Ф нафтовій компанії «Лукойл». Також дрони атакували Астраханський газопереробний завод. Це один із ключових енергетичних об'єктів Р Ф. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації при Р Н Б О Андрій Коваленко у своєму телеграм-каналі. За словами Коваленка, Астраханський газопереробний завод є одним із ключових енергетичних об'єктів Р Ф, що забезпечує переробку газового конденсату та виробництво бензину, дизельного пального і не тільки. Завод впливає на військово-промисловий комплекс Р Ф, оскільки паливно-енергетичний сектор є основним джерелом фінансування оборонної сфери. Йдеться у повідомленні. У Рашистському міністерстві оборони зазначили, що над Астраханською областю нібито було сім безпілотників. Зазначимо, що нині стало відомо про те, що за січень двадцять п'ятого року Сили оборони України вразили дев'ять нафтових об'єктів на території країни-агресора Р Ф. Про це повідомляє Стратком Збройних сил України. Так, українські військові атакували нафтобазу в Енгельсі Саратовської області, нафтобазу восьмого вересня у Тульській області, нафтобазу в Людіново Калузької області, нафтобазу Ліскінська у Воронезькій області, Смоленський авіазавод, завод «Кремній Л» у Брянську, Рязанську нафтопереробну компанію, ен пе зе «Кстово» Нижньогородської області та нафтобазу у Волгограді. Тим не менш, навіть з огляду на всі ці події, потенціал для соціального вибуху в Р Ф невисокий, і він стосується досить несподіваних регіонів Російської Федерації. Про це сказав дослідник регіоналізму в Р Ф Олег Магалецький. Він зазначив, що зараз на території Татарстану Р Ф розміщується, зокрема, виробництво дронів та є інші підприємства В П К, які економічно підживлюють цей регіон. Тому там доволі високі зарплати і один із найвищих рівень життя відносно інших районів Р Ф. За його словами, тому українські дрони почали часто туди залітати, щоб бити по підприємствах, які несуть війну в нашу країну. Тут багато людей не хочуть усвідомлювати, чому на їх заводи прилітають українські дрони. Вони або звинувачують Україну в руйнуваннях, або їм ця ситуація байдужа. У тотальній більшості цих людей немає ніякої позиції, і головне для них, щоб платили зарплату. Тому навіть прильоти дронів їх особливо не турбують, сказав Магалецький. Він наголосив, що в Р Ф взагалі намагаються інформаційно не підсвічувати удари по підприємствах. Багато людей про це не знають і не розуміють, що це створює якісь передумови до можливого економічного колапсу. Вони перебувають в полоні рашистської пропаганди, і вони не тільки буцімто перемогли Україну, але й практично усе НАТО, зазначає експерт.
Магалецький зазначає, що про ситуацію у Курській області в Ерефії також мало хто цікавиться. За його словами, рашисти пасивні, і навіть якщо в їх державі відбуваються якісь події, то це їх мало хвилює. Вони тільки вміють лозунгами кричати, що готові йти до кінця за свою країну злочинця. Їм байдуже, що українські війська на території Ерефії, і що ситуація вже така, що Путлеру вже довелося залучати північно-корейські війська, сказав експерт. При цьому він додав, що в Ерефії створюють багато штучних інформаційних приводів, щоб люди продовжували жити у теплій ванні, думаючи, що війна далеко десь від них. Магалецький зазначає, що така байдужість рашистів до ситуації пояснює малу ймовірність бунтів в Ерефії. Він сказав, що на сьогодні на Кавказі ситуація така, що в боротьбі за свою незалежність значна частина активних людей була усунута рашистською владою, частина іммігрувала або перебувають в ув'язненні, тому тут є лише пасивний супротив. За його словами, більший потенціал для вибуху є в Республіці Саха, а також, як би це парадоксально не звучало, у певних регіонах, де проживають етнічні рашисти, які не хочуть бути в одній державі з Москвою, зокрема це Далекий Схід, Сибір. Вони мають більший потенціал до протесту і вибуху, ніж Північний Кавказ чи Курщина, зазначає експерт. Магалецький зазначає, що влада Ерефії дуже боїться падіння цін на нафту, бо це може призвести до падіння економіки країни-окупанта, що відразу відчують усі рашисти. За його словами, щоб не допустити цього, Ерефія намагатиметься розбуркати чергові конфлікти, зокрема в Північній Африці, на Близькому Сході, на Балканах. Цілком імовірно, що схочуть активізувати дії в Боснії, в так званій Сербській Республіці або Косово, додав він.
Ну і далі будемо з вами говорити про те, як рашисти так досить активно намагаються і, на жаль, виходить в них подекуди так атакувати територію нашої держави. Так само, як говорили вчора з вами про Полтаву, про те, що влетіло так в житловий будинок, вже є офіційні повідомлення від повітряних сил наших з приводу того, що влетіла це якраз таки одна з крилатих ракет Х двадцять два. Також досить цікава інформація з приводу того, що рашисти начебто досить часто так попадають у цілі, в які вони хочуть. Інколи говорять про те, що вони це роблять випадково, несвідомо, не потрапляють так туди, куди хочуть. Але ось досить цікава інформація є з приводу того, що одна із тих крилатих ракет Х двадцять два, яка була випущена якраз таки із Ту двадцять два М три під час вчорашньої просто жахливої атаки з жахливими наслідками по території нашої держави, уявіть собі, вона упала в Єлецькому районі Ліпецької області. Знаєте, дописують наші Збройні Сили України з приводу того, що дійсно точно в ціль. Тобто бачимо, що рашисти свідомо, несвідомо це роблять, але як ми можемо з вами так проаналізувати, розуміємо, що виліт був, знову ж таки, з території рашистів. Вчора були дуже жахливі, і сьогодні до сих пір так тривають розбори завалів цих, тому що дійсно говорили з вами неодноразово, що от саме крилата ракета Х двадцять два, наслідки просто після її влучання, вони є дуже масштабними. На жаль, вона дійсно дуже багато руйнації приносить, і от саме ця, так, саме ця зброя, вона, на жаль, дуже багато смертей так робить людей, тому що, знову ж таки, повторимось, просто весь під'їзд склався з першого по п'ятий поверх. Прекрасно з вами так бачимо, я думаю, кожен вже моніторив і вчора ситуацію, і сьогодні з приводу того, які там наслідки, як це все жахливо відбувається, як це все жахливо, просто мурашки по шкірі дійсно виглядає, тому що просто жахливі наслідки. Так от бачимо, що а, так само якось рашисти випускали, наче в ціль, так, хотіли потрапити, але знову ж таки бачимо, що долетіло воно до їхнього Ліпецька. Ну, так їм і треба, більше нічого тут сказати так і не можемо. Далі будемо з вами ще говорити з приводу того, що відбувається саме на воді. Так, будемо говорити з вами про Чорне море та субмарини. А саме Дмитро Плетенчук, речник військово-морських сил Збройних сил України, заявляв з приводу того, скільки наразі у Чорному морі так є субмарин Рефії. А саме дописує пан Дмитро наступне. У Чорному морі дві субмарини Рефії, одна із залпом до чотирьох калібрів. Ось так він дописує. Ну і дописує, що проте під час повітряної атаки цього разу їх, слава Богу, так бачимо, не застосовували. Далі цитую пряму мову нашого речника. У морі перебувають два підводні човни. Один з них не є носієм крилатих ракет, другий є носієм крилатих ракет. Це шістсот тридцять шостий проєкт «Варшавянка», так звана, в неї на борту може бути до чотирьох ракет. Але ситуація залишається незмінною вже досить тривалий час, і цього разу навіть під час повітряної атаки вони не застосували носій крилатих ракет, що насправді досить дивно, тому що зазвичай вони їх так само до цього залучають, долучають, сказав Плетенчук. Ну і дійсно бачимо, що, на жаль, прослідковуємо таку тенденцію з приводу того, що рашисти, коли вже роблять такі прям масовані атаки, так, то вони люблять застосовувати авіацію будь-яких типів, так, з будь-яких точок. Ну, а бачимо, що цього разу чомусь вони поберегли, і слава Богу, знову ж таки, поберегли ракети саме з Чорного моря, які могли прилетіти. Він також додав, що верифікованої інформації про те, чому Росія не використовує під час повітряних атак калібри з підводних човнів, наразі немає. Тобто дійсно розуміємо, що а, наразі таких атак Росією не було завдано, але знову ж таки розуміємо, що факт того, що ці ракети у рашистів залишаються, і факт того, що в будь-якому, будь-якому разі, так, вони в будь-який день, в будь-який момент можуть їх застосувати та використати, він залишається фактом, тож котре хочемо нагадати, наскільки важливо, коли чуємо так, що лунають сигнали повітряної тривоги, коли бачимо, що є загроза на те місто, ту територію, нашої країни, де ми з вами знаходимося, потрібно обов'язково реагувати на сигнали повітряної тривоги та переходити до найближчих укриттів, тому що згадаємо, скільки було ситуацій за ці три роки повномасштабної війни, коли дійсно перехід до укриття, він рятував життя і життя не одній людині. Ми з вами це розуміємо.
Рашисти вдарили по житловому будинку, п'ятиповерхівка, де знесено цілий під'їзд. Вже є подробиці щодо загиблих. Кількість, на жаль, збільшилася. чотирнадцять людей загинуло через ракетний удар Арафії. І вже відомо, що серед загиблих вже дві дитини. Про це повідомляє Держслужба з надзвичайних ситуацій України. Також відомо про те, що сімнадцять людей постраждалі, є, зокрема, четверо дітей. Співробітники наразі, надзвичайники, поліціянти, волонтери продовжують працювати на місці для того, щоб допомогти місцевим жителям, для того, щоб розібрати завали і ліквідувати наслідки російської атаки. Врятовано двадцять дві особи. Психологи Де Ес Ен Ес та Нацполіції допомогли вже сто дев'яносто чотирьом людям, серед них одинадцять дітей. Серед постраждалих, серед загиблих також є цілі родини. Відомо про те, що внаслідок ворожого удару загинула ще одна родина. Ми вчора розповідали вам про сім'ю, яка загинула, де батько, матір і дев'ятирічна їхня донька. Так ось також стало відомо про те, що внаслідок удару загинула ще одна родина. першого лютого російська ракета забрала життя чоловіка, дружини та також дітей. Про це з'являється також інформація у мережі. Розуміємо, що терористи, їм все одно, так, куди гатити, як гатити, хто там перебуває. Їм просто хочеться нищити, нищити все довкола себе, нищити людське життя. Для нас це нагадування, що потрібно переходити в укриття під час сигналів про повітряну тривогу і не нехтувати своєю власною безпекою, тому що вчора під час російської атаки одна родина змогла врятуватися, адже під час сигналів про повітряну тривогу в тій будівлі, де була ракета вчора, куди влучила ракета, тоді люди перейшли до укриття. А ось мається на увазі та сім'я, яка врятувалася, але вони лишилися без домівки. Ну і також напередодні росіяни гатили не лише по Полтавщині, Одещина, Запоріжжя, також Харківщина страждала від російських обстрілів. І це, на жаль, щоденна практика росіян обстрілювати нашу державу. Сьогодні, наприклад, також росіяни вгатили по черговому будинку, але це трапилося на Сумщині. Вгатили по двоповерховому багатоквартирному житловому будинку. Про це повідомляють у Де Ес Ен Ес України. Рятувальники вже надали першу невідкладну допомогу громадянам і ліквідували осередки горіння, що знаходилися під уламками. На щастя, ніхто не постраждав, про що також розповідають в Де Ес Ен Ес України щодо подій на Сумщині. Ну і рашисти також щоденно обстрілюють Херсонщину. Прямо зараз там лунали вибухи.
Росіяни також використовують дивну тактику, дронами вислідковують місцевих жителів у Херсоні для того, щоб їх атакувати. Це стосується і медиків, і поліціянтів, і, звичайне, цивільне населення. Про це, зокрема, самі ж місцеві жителі розповідали. Також росіяни гатять а, саме і авіабомбами, і шахедами, і ракетами. І сьогодні окупанти вчергове із безпілотника атакували автівку швидкої допомоги, яка їхала на виклик у Херсоні. Така інформація з'являється від Херсонської обласної військової адміністрації. Далі цитую, що йдеться в повідомленні. У Херсоні росіяни атакували з дрона швидку, яка їхала на виклик через скидання вибухівки з Б П Л А. Транспортний засіб зазначив, зазнав незначних пошкоджень, так йдеться в повідомленні. В ОВА також додали, що медичні працівники, на щастя, не постраждали. Водночас росіяни атакували і Львів, Львівщину, і саме місто Львів. В готелі в центрі Львова також лунав сильний вибух, хоча пізніше з'явилася інформація від місцевої поліції про те, що вночі пролунав вибух і вибуховою хвилею пошкоджено вікна, також двері будівлі. За попередньою інформацією, сорокачотирирічний місцевий житель, перебуваючи на третьому поверсі готелю на вулиці Городській, кинув невідомий вибуховий пристрій. Ось таку інформацію додали в поліції, внаслідок чого цей чоловік сам постраждав, його госпіталізували. Наразі триває досудове розслідування і в мережі з'явився момент вибуху. Невідомо, чим керувався цей, так би мовити, чоловік. Чи це була його якась особиста спецоперація щодо ліквідації будівлі, чи то він хотів комусь помститися, чи то росіяни йому мізки промили і змусили це зробити, чи то просто таке бажання у людини виникло, невідомо, але правоохоронні органи, вони будуть також з'ясовувати всі подробиці для того, щоб повідомити громадян. І тут хочеться нагадати всім українцям, потрібно бути обережним, уважними повсюду, тому що, на жаль, ми розуміємо, що дуже багато людей на території нашої держави є вразливими і дуже багато хто може вчинити незрозумілі дії. Якщо ви помічаєте невідому особу, яка дивно себе поводить і має при собі вибухонебезпечні предмети або ж зброю, оперативно звертайтеся до представників правоохоронних органів, тому що це може зберегти також життя людей, які перебувають у цей момент довкола. Адже багато є ще на території України і зрадників, багато є і прорашистських осіб, багато є просто людей, які несвідомо або свідомо хочуть завдати шкоду іншим людям, або, вибачте, перепрошую за те, що скажу це в прямому етері, ненормальних людей також може бути багато, через які можуть постраждати люди, тож, будь ласка, будьте обережними та уважними.
Далі продовжуємо з вами говорити про актуальне. Звичайно, не забуваємо про фронт, про те, що відбувається на територіях нашої держави. Почнемо з вами говорити так про схід нашої країни, а саме про Покровський напрямок. Розуміємо, що він залишається одним із найгарячіших. Знову ж таки, через постійні наступальні дії з боку рашистів, а саме і наш головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський дописав наступне. За січень сили оборони на Покровському напрямку знешкодили понад п'ятнадцять тисяч російських окупантів. Українські захисники за перший місяць дві тисячі двадцять п'ятого року знешкодили п'ятнадцять тисяч російських окупантів на найгарячішому напрямку фронту – Покровську. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Він зазначив, що наразі на фронті триває оборонна операція, спрямована, зокрема, на знищення ворожих сил та резервів противника. За словами головкома, українські захисники безперервно завдають втрат окупантам, а Покровський напрямок залишається одним із найважчих. Лише за січень цього року наші воїни знешкодили тут, на Покровському напрямку, понад п'ятнадцять тисяч загарбників, а з яких близько сім тисяч безповоротно, повідомив Сирський. Ну і також ще повідомляли наші сили оборони, так, Генштаб, з приводу того, що за добу минулу, так, на російсько-українському фронті сили оборони знищили ще тисячу триста двадцять військових ерефії. А загалом, нагадаємо, з початку повномасштабного вторгнення армія окупантів втратила вже понад вісімсот сорок тисяч своїх солдатів. Тобто дійсно розуміємо, що цифра є дуже і дуже велика, але знову ж таки бачимо, що, на жаль, хоч в кожному етері кожного дня ми говоримо про те, що дійсно резерви у рашистів закінчуються в плані обороноздатності, в плані фінансування, в плані людей, але знову ж таки, на жаль, вони їх знаходять і, на жаль, ще є в них ті люди, те гарматне м'ясо, так, які роблять цю тактику малих наступальних груп, так, піхотних, і вкотре наші військовослужбовці говорять постійно з приводу того, що лізуть вони просто як таргани постійно саме на тих відтинках фронту, так, де постійно вони чинять свої наступальні дії. Говорили також з вами дуже багато про Велику Новосілку, про те, що спочатку говорили з приводу того, що вона повністю окупована рашистами, потім говорили з приводу того, що не було такої офіційно підтвердженої інформації, так, говорили з приводу того, що все ж таки не весь плацдарм так зайнятий був рашистами. А наразі сили оборони повідомляють наступне, а саме те, що росіяни потрапили там, у Великій Новосілці, у вогневий мішок. Бої за Велику Новосілку Донецької області тривають. Росіяни потрапили у так званий вогневий мішок у селищі. Про це повідомляють наші колеги з ер бе ка Україна з посиланням на сто десяту окрему ем бе ер.
Бої за місто продовжуються. Ворог потрапив у вогневий мішок, просуватися далі він не може. Та разом з тим підсилювати свої підрозділи в місті вимушено. Йдеться про це у повідомленні. Перепрошую, повідомленні. Воїни сто десятої окремої механізованої бригади зазначають, що у Великій Новосілці працює аеророзвідка, яка фіксує пересування та перебування окупантів. Потім в бій вступають F P V-дрони та артилерія, які складають підвали, в яких засів ворог, хоронять його там живцем. Наразі противник не розуміє, що робити. Ефект від пропагандистського флахтовику так закінчився, а помирати московити не перестали, додали захисники. Ну і ще з приводу того, що відомо було напередодні з приводу боїв за Велику Новосілку у селищі Велика Новосілка Донецької області точаться важкі бої, ситуація загострилася якраз таки протягом останніх кількох тижнів. Про це ми з вами говорили. Раніше в ОСУВ Хортиця повідомляли, що є загроза оперативного оточення військ у Великій Новосілці. Раніше сто десята окрема механізована бригада зазначала, що попри бої у Великій Новосілці, просування ворога далі може сповільнитися через географічний бар'єр. Всі ми з вами так пам'ятаємо, говорили з приводу того, що там є річка, і там досить незручно так рашистам відступати. І розуміємо, що там дійсно така географічна ситуація складається, плацдарм такий, що дійсно дуже їм незручно. Саме річка Мокрі Яли, яка створила цю проблему для забезпечення українських підрозділів, тепер стала перепоною так для просування противника. Всі ми з вами це пам'ятаємо, ну і бачимо, що дійсно постійно оновлюється інформація з приводу того, що там відбувається. А ми з вами прекрасно розуміємо, що дійсно там точаться активні важкі бої, які кожного дня так загострюються і загострюються. Але знову ж таки розуміємо, що Збройні сили України на цьому відтинку фронту роблять усе можливе для того, щоб якомога більше наших територій зберегти і в першу чергу зберегти життя наших людей. З вами це прекрасно розуміємо.